Вітаємо! Сьогодні ми завершуємо серію епізодів, у яких говорили на важливі соціальні теми.
Це підсумковий випуск, у якому ми згадали все, що ми встигли розглянути. Від пенсійної реформи до підтримки людей з обмеженими можливостями, від страхування медицини до боротьби з кібербулінгом і кризи самотності. Кожна з цих тем має величезне значення для нашого суспільства і важливо не забувати про них, навіть у важкі часи.
Давайте разом підсумуємо, як соціальні ініціативи, підтримка та віра можуть змінювати життя на краще. Отже, Інтело, про що ми говорили з самого початку?
Про пенсійну систему в Україні. Це одна з найважливіших соціальних тем. Вона стикається з багатьма викликами, зокрема старінням населення, дефіцитом пенсійного фонду та потребою у реформуванні. За даними Міністерства соціальної політики, співвідношення працюючих до пенсіонерів зараз становить приблизно один до одного. Тому необхідно змінювати підходи, як от впровадження накопичувальної системи.
Впровадження змін звучить складно. Як це вплине на людей?
Накопичувальна система дозволить людям самостійно формувати свої пенсійні заощадження, зменшуючи залежність від державних виплат. Проте важливо розвивати фінансову грамотність, щоб ці зміни були ефективними.
Законодавством визначено, що роботодавець в обов'язковому порядку повинен сплачувати за працівника внески. І на сьогодні це єдиний соціальний внесок, це консолідований внесок, сплата якого забезпечує як майбутню пенсію або пенсію, яка вже скоро, так і інші соціальні виплати, наприклад, оплата листків непрацездатності, якщо нещасний випадок на виробництві, то це регрес. І щомісячна сплата роботодавцем єдиного внеску до пенсійного фонду здійснюється за, від імені особи за неї. І якщо роботодавець з яких-то причин, тяжкий економічний стан, військовий стан, немає грошей на рахунку, не сплачується єдиний соціальний внесок, то така людина втрачає необхідний страховий стаж. І, на жаль, і розмір пенсії в майбутньому може бути менший, і це на право на пенсію може бути вплинути. І, як я вже казала, соці... інші соціальні виплати, наприклад, оплата листків непрацездатності, оплата регресних виплат. Якщо людину звільнять, необхідно стати на облік до центру зайнятості, то необхідно, щоб за попередні шість місяців був набутий страховий стаж. І якщо е, останній місяць, наприклад, вересень або серпень, за нього не сплачені внески, тобто рахується, що вже це п'ять місяців, і у центрі зайнятості будуть проблеми з виплатою по непрацездатності. Тому це дуже важливо для кожної людини.
Говорили ми і про медицину. Інтело, нагадай, що ти знаєш про страхову медицину в Україні?
Страхова медицина – це перспектива, яка обговорюється вже багато років. В Україні поки переважає бюджетна модель фінансування, але страхова система може підвищити якість послуг та доступ до лікування. Наприклад, у країнах Є С вона забезпечує громадянам швидкий доступ до медичної допомоги.
Але що необхідно для її впровадження саме в Україні?
Передусім, це законодавча база, контроль якості медичних послуг і розвиток страхової культури серед населення. Держава та приватні компанії мають працювати разом, щоб зробити систему доступною для всіх.
Головна перевага страхової медицини – це бути застрахованим. А це означає, страхується конкретна особа, яка має лікаря-координатора, гарантується оплата медичних послуг, здійснюється організація медичних послуг, здійснюється контроль якості за медичною послугою, це індивідуальний підхід, різновиди програм і наше здоров'я, саме головне, воно є інтересом страхової компанії. А це надзвичайно дуже важливо.
В складні часи війни неможливо було не згадати про волонтерський рух в Україні, який вражає своєю силою. Інтело, як він розвивався?
Волонтерство стало масовим під час Революції Гідності та війни на сході України. Люди об'єднувалися для допомоги військовим, переселенцям і постраждалим. Сьогодні волонтерські ініціативи включають збір гуманітарної допомоги, підтримку освітніх програм і навіть відновлення зруйнованих будівель.
А що робить волонтерів такими ефективними?
Це їхня самовідданість і швидка мобілізація. Волонтери не тільки допомагають у кризових ситуаціях, а й створюють довгострокові проекти для покращення життя суспільства. Вони працюють, не дивлячись на втому, бо знають, що в важкі часи, лише об'єднавшись, ми можемо вистояти.
Викликів багато, і насамперед це емоційне вигорання, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми всі а, разом, якщо пам'ят-, я пам'ятаю включення ваше, коли на третій чи на четвертий день я була теж в прямому ефірі, ми всі так разом пішли. А зараз дуже мало людей залишилось бути волонтерами, і ми вигоріли. Навіть сьогодні я побачила свого знайомого, який сказав, ти постаріла на десять років, але це стосується абсолютно кожної людини, яка зараз проживає в Україні, ми всі постаріли. І ви-, вигораємо, ми вигораємо, в нас немає сили, але ми, як та, оті, оті пташки Фенікс, нам треба відроджуватися, йти, йти далі і робити свою підтримку і допомогу, тому що ми по-іншому не можемо. Наше серце розбите, його треба склеювати і йти разом з хлопцями.
Війна поставила багато викликів у кожну сферу нашого життя. Не минула вона і освіту.
Так, це як втрата доступу до навчальних закладів у зонах бойових дій і необхідність адаптації до онлайн-освіти. Та водночас зросла кількість соціальних програм для підтримки молоді, зокрема стипендії для переселенців і міжнародні освітні проекти.
А як це допомагає молодим людям?
Такі програми дають можливість продовжувати навчання, отримувати нові навички та адаптуватися до змін. Це інвестиція у майбутнє України. І не дивлячись ні на що, наші діти та наша молодь продовжує отримувати якісні знання.
У нас в області вісімнадцять закладів вищої освіти, які координує Департамент освіти і науки. Зараз станом, там, наприклад, на перше жовтня з вісімнадцяти закладів вищої освіти два заклади навчаються очно, <clears throat> тому що їм дозволяє укриття, бомбосховище і, ну, безпекова ситуація в закладі. <clears throat> Ну, у випадку, не дай Бог, чрезвичайної ситуації. Інші всі переведені у змішану форму навчання, тобто є дистанційне навчання. Перші курси ще якось навчаються очно, можливо, там десь практично в університеті. Дистанційне навчання навчається на платформах за допомогою платформ, там, наприклад, Zoom, Team і так далі. Звичайно, це, ну, на мою думку, і так взагалі, це негативно впливає, звичайно, на сприяння інформації, на якість сприйняття інформації. То там тривоги, то там якісь певні аспекти з проблемами технічного підключення, і діти погано сприймають е, ну, інформацію, володіють інформацією. Знання у нас в області даються якісні, викладачі, всі ті, які залишились на своїх місцях, ніхто нікуди не виїхав, честь і хвала їм, які все ж таки дають знання і працюють з нашими студентами. Також щодо безпекової ситуації, хотів би сказати, освітнього процесу під керівництвом військової обласної адміністрації нашої Дніпропетровської, голови адміністрації, зараз багато відбувається укриттів в школах для того, щоб, ну, в професійно-технічних училищах, закладах професійної фахової передвищої освіти стосовно йде розбудова укриттів, щоб діти могли навчатися і були в безпеці. Це дуже велика честь і хвала для того, щоб ну, тим людям, які займаються цим. Тому хотів би ще від щирого серця від себе подякувати нашим захисникам, що є змога працювати в таких умовах, забезпечувати дітей якісними освітніми послугами і нашим викладачам. Дуже вам вдячний.
Наступна важлива тема – психічне здоров'я. Інтело, чому це питання стало таким актуальним?
Через війну та стресові події багато людей стикаються з тривогою, депресією та емоційним вигоранням.
За даними ВООЗ, понад тридцять відсотків українців потребують психологічної підтримки. Це питання не можна ігнорувати.
Що можна зробити для покращення ситуації?
Розвивати доступ до психологів, підтримувати групи взаємодопомоги та популяризувати практики зниження стресу, такі як медитація.
Зараз важливо всім використовувати навіть паралельно, якщо звертаються за допомогою, такі способи самодопомоги, як фізична активність. Це має бути якийсь дуже помірний такий вид активності, бо якщо сильна активність, вона виснажує ще більше наш організм. Тобто, не знаю, ходьба, йога, плавання, не знаю, катання на велосипеді, тобто, ну, те, що приносить людині задоволення. Це якісь релаксаційні техніки, пов'язані з глибоким диханням, з медитацією або м'язовою релаксацією. Також це дуже важливо звернути увагу на наш сон і харчування, бо це така база, якщо ми мало спимо або харчуємося дуже хаотично, це впливає дуже на наш фізичний і емоційний також стан. А також класно, якщо люди не нехтують соціальною підтримкою, це якісь контакти з друзями, з близькими людьми або людьми за інтересами. Це так трохи підтримує, дає надію і полегшує проживання тих складних емоцій, які зараз у нас у всіх виникають. І така моя улюблена техніка для тих, хто ще не дійшов до психолога, вона іноді банально звучить, але дуже корисна, це вести щоденник, куди можна виписувати власні переживання, думки, воно так вивільняє емоції і впорядковує трохи наші думки, іноді самі відповіді і рішення приходять нам навіть в процесі таких технік.
Війна залишає свій відбиток на всіх. І якщо деякі люди фізично можуть впорядкувати певні сфери свого життя, то людям з інвалідністю зробити це в рази складніше.
Ця група населення зіткнулася з новими викликами – від доступу до медичної допомоги до проблем із пересуванням. Проте з'явилися ініціативи, які забезпечують реабілітаційне обладнання та психологічну підтримку.
Що потрібно для покращення ситуації?
Розвивати безбар'єрне середовище, підтримувати реабілітаційні центри та впроваджувати програми інтеграції в суспільство.
Наразі увага до такої категорії осіб, вона більш направлена саме тим, що розвиваються різні програми. Перша така із програм – це безбар'єрність, доступність, щоб кожна людина, яка має деякі обмеження, могла отримати всі свої допомоги, всі свої виплати відповідно до законодавства.
Також ми з Інтелло розглядали ще одну серйозну проблему сучасності – кібербулінг. Нагадай, як з цим боротися?
Важливо навчати людей, як правильно реагувати на булінг, використовувати функції блокування та повідомлення про зловживання.
Крім того, потрібна підтримка жертв кібербулінгу через психологічну допомогу.
А як запобігти цьому?
Підвищувати обізнаність, проводити освітні кампанії для молоді та впроваджувати строгіші закони для захисту в інтернеті.
Найчастіше відбувається в соціальних мережах, і тут потрібна і для дорослих, і для дітей саме комп'ютерна грамотність. Як користуватися? В соціальних мережах є певні налаштування, які, ну, якщо людина не готова приймати якусь там інформацію по типу булінгу, вона може там скрити коментарі, наприклад, такого там якогось образливого характеру. Я знаю, що в Інстаграмі, наприклад, ця функція є. А по-друге, це має бути комп'ютерна грамотність, тобто людини мають, людина має бути освіченою, щоб знати, яку інформацію сприймати, виділяти головне, а те, що не головне, відсіювати. А потім в соціальних мережах можна блокувати булерів, ну, тобто скаржитись адміністраторам, ну, модераторам, чи як це правильно називається. Ну і, певно, модератори мають фільтрувати цю інформацію, виявляти цих кібербулерів і, ну, і приймати якісь міри з приводу цього.
Не дивлячись на цифровізацію та розмаїття різних соціальних мереж, люди продовжують все більше відчувати самотність. Інтело, як ти вважаєш, чому так відбувається?
Самотність – це не лише емоційний стан, а й серйозна соціальна проблема. Причини включають втрату глибоких зв'язків, цифровізацію, коли онлайн-спілкування замінює реальне, та соціальні зміни, як от переїзди або втрата роботи. Війна також загострила цю проблему.
Загалом найбільш вразливими групами вважаються підлітки, люди поважного віку, не люблю, коли кажуть похилого, поважного віку, саме через те, що досить часто їхні соціальні контакти обірвані, або немає близьких родичів поруч, або їхнє звичне коло спілкування, друзі, колеги тощо, можуть старішати, можуть переїжджати, переміщатися, а також можуть і за об'єктивних обставин йти, і вони відчувають певну самотність таким чином. Це найбільш вразливі, але це не означає, що інші вікові групи менш вразливі. Так стається, що коли людина ресурсно виснажена, а додаткові обставини, ну, наприклад, як війна, можуть ресурсно виснажувати людину в пришвидшеному темпі, тоді вразливі всі.
Інтело, а як протидіяти самотності?
Важливо будувати спільноти, долучатися до соціальних ініціатив і розвивати емоційну грамотність. Навіть одна щира розмова може змінити багато. Багато хто наразі також обирає віру, і вона виявляється одним із способів самопідтримки.
А чому віра стає особливо важливою саме в часи змін?
Віра – це те, що дає людям сили та надію.
У часи війни українці звертаються до релігії, громадянської віри у перемогу та волонтерських ініціатив. Наприклад, понад сімдесят відсотків людей в Україні зазначають, що молитва допомагає їм долати труднощі.
А як віра об'єднує суспільство?
Віра створює спільноти підтримки, де люди відчувають себе частиною чогось більшого. Це може бути релігійна громада або волонтерська ініціатива, об'єднана спільною метою.
Віра допомагає переживати будь-що. І ця ціла історія протягом всього існування людства, навіть коли ми, як православні християни, знаємо, що ще було старозавітні часи, а можна навіть сказати, і історики, релігієзнавці дивилися на часи, коли нації, держави, навіть доісторичні, не мали розуміння Бога, як ми це зараз маємо. Все одно людина відчувала і мала в собі місце для відчуття сакрального. І завжди це навіть поховання древні показують, що як ховали дре... якихось, знаєш, прабатьків, прародичів в такій в позі ембріона, з тим, що земля не кінець життя, а земля – це щось таке, що може народити далі для якогось іншого життя. Тобто протягом цілого історії людства віра завжди була в поміч, завжди була, допомагала, а тим більше, якщо це віра, яка базована на якійсь об'єктивній реальності духовного світу. І ця війна для нас, вона неймовірна і жахлива, і така є для нас, для нашого покоління. Але вона не нова для історії, для світу. І ці такі війни найкраще, що може допомогти, найбільша допомога, більше, ніж зброя НАТО, яка потрібна і наших союзників, більше, ніж геройство наших бійців, це все-таки віра в того, що є, є загробний світ, є якась правда, є вселенська справедливість, є Бог, який... Вся ця жертва недаремна. Це річ, яка напитує мужність тих, що бійців на фронті, і тих родин, які не на фронті, але за, за, переймаються за наших бійців. Це дає сили пережити все.
Друзі, сьогодні ми обговорили багато важливих тем – від кризи самотності до психічного здоров'я та підтримки людей у складних умовах. Кожна з них показує, як важливо залишатися людяними, підтримувати одне одного і знаходити віру навіть у найскладніші часи. Інтело, що б ти побажав нашим глядачам?
Я б побажав не боятися шукати допомоги, бути відкритими до нових спільнот і пам'ятати, що разом ми сильніші. А головне – ніколи не втрачати віру в себе та людей навколо.
Дякуємо, що були з нами.